Всім привіт! Я нещодавно почув таку фразу. Наша сила в єдності. Ви знаєте, що це означає?
Я думаю, це коли ти готовий допомагати іншим.
А я думаю, що це підтримка.
А я думаю, це коли ти хочеш зробити добро. Єднання – це коли ми даємо списувати одне одному. Ой, щось я не те сказав.
Єднання – це сила!
О, та це ж гасло нашої новоукраїнської громади. В єднанні сила.
Так, це щось дуже важливе. Не просто ж так запровадили свято. День єднання.
То що ж таке єднання? Єднання – це не просто іменник віддієслівникового походження. Єднання – це перш за все, коли ми всі разом.
Нині ми учні, об'єднані одним прагненням гарно вчитися, щоб стати розумними та кмітливими і відбудувати країну після перемоги.
Кольори прапора України – це жовтий і синій. У поєднанні буде зелений. Зелений – це колір життя. Отже, Україна йде на життя. От вона, сила єдності.
Єднання – це коли нашим предкам-козакам була несила терпіти знущання, і вони спільними зусиллями побудували Запорізьку Січ.
І коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році прийняли акт про незалежність нашої України. І коли ми стали дітьми нашої незалежної, вільної України.
Єднання – це той ланцюг української єдності, коли всі українці взялися за руки від Києва через Львів до Івано-Франківська, коли ми разом.
Коли разом ми можемо зробити дуже велику справу. І зорати, і посіяти, і виростити, і зібрати, та й півсвіту нагодувати.
Дякуємо всім захисникам та захисницям, що боронять нашу святу землю. Так, на жаль, нині ви окремо від своїх сімей. Чекаємо живими і здоровими, і, звичайно ж, із перемогою.
А я пропоную об'єднуватися навколо пухнастиків. Вони теж наше джерело сили та радості.
Ось така вона, наша Україна, а ми її щасливі діти.
Тож День єднання – це не просто формальне свято в календарі, то день, коли можна просто так, без приводу, щиро обійняти маму.
Чи просто зібратися і обговорити останню прочитану книжку. Ви спитаєте, чому? Бо українці мають читати багато книжок, щоб бути розумними.
Що й казати, навіть задля роботи над цим відео ми використали силу єднання.
Загалом, вона саме така, історія нашої перемоги. Про неї ще не писали в книжках, адже ми маємо честь написати її самостійно.
Наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.